Всім доброго дня з А Т Б. Глянемо акційні ціни цього тижня. Бачимо банан п'ятдесят п'ять гривень, подешевша на вісім гривень на кілограмі. Мандарин акційний сімдесят гривень за кілограм. Яблука дуже сильно подешевшили. Це вже новий врожай, цьогорічний, п'ятдесят сім гривень. І яблуко раннє, перший гатунок, п'ятдесят дві гривні. Ціни на яблучка на сорок гривень подешевшили на кілограмі. Томати шістдесят п'ять гривень за кілограм, бачимо, акційна ціна. Так, цибулька, ціни так, як в нас були. О, до речі, гарбуз завезли п'ятдесят гривень за кілограм. Така вже осіння позиція. Морква, бурячок. Ціни як були. Так, далі глянемо кавун п'ятнадцять гривень. Акційна ціна за кілограм. Досить непогана. Картопля молода двадцять гривень за кілограм. У молочці у нас йогурт Галичина по двадцять п'ять гривень, є по тридцять гривень акційна ціна. Також десерти Дольче в асортименті тридцять п'ять сімдесят. Барні чотирнадцять гривень. Зефір ваговий своя лінія тринадцять п'ятдесят. Гарна ціна в шоколаді. І печиво Деліція вагове двадцять вісімдесят шість. Соки Нектар бачимо, акційна ціна тридцять вісім сорок і тридцять один сорок. І є ще інший смак. Також тридцять один сорок акційна ціна. Соки Хортекс двадцять чотири дев'яносто. Польські сочки бачимо. І нектар Біола сорок один сімдесят. Кока-кола цього тижня акційна ціна Зеро і класична сорок чотири десять, два літри. Класна ціна. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки. До побачення!